Вітаю вас, друзі. Всім доброго дня, хоча добрим його точно не можна назвати, тому що вночі росіяни здійснили масовану повітряну атаку проти нашої країни. Постраждало передусім Запоріжжя. Я про це випуск сьогодні знімав і опублікую його пізніше, вже після цього відео. Але щойно надійшли новини про те, що у Львові було вбито Андрія Парубія, екс-голову Верховної Ради України. Я висловлюю співчуття рідним, близьким та знайомим пана Андрія у зв'язку з цією трагедією. Очевидно, і я на цьому впевнений на 100%, це вбивство замовлене російськими спецслужбами. Тому що Андрій Парубій був дуже важливим для росіян із символічної точки зору. Не тому, що він був раніше головою Верховної Ради України, а тому, що він був учасником Революції Гідності, був на Майдані, і російська пропаганда йому приписувала, що він був одним із лідерів Майдану. З Парубієм ми перетиналися в 2014 році, коли росіяни намагалися захопити Одесу за донецьким сценарієм, і він був одним із тих, хто тоді з Києва, з політиків, приїхав із реальною допомогою. Він привіз тоді бронежилети для місцевої самооборони, допомагав, і ми йому за це вдячні. Світла пам'ять Андрію Парубію, і ми всі з вами маємо зараз пам'ятати, що Російська Федерація веде проти нас війну, проти нас усіх. І ця війна, вона триває не тільки на фронті, ця війна – це не тільки російські удари по наших домівках, це також і терор. Терор у вигляді вбивств відомих людей, людей, які мають значення для України або мають значення для російської пропаганди. Окремо хочу звернути увагу, що ми, наші спецслужби, в першу чергу на території противника ліквідовують саме воєнних злочинців, комбатантів, російських генералів, а росіяни вдаються до отакого терору проти цивільних. Ми можемо пригадати, як вони організовували вибухи в відділеннях поліції, просто на вулицях, використовуючи людей в темну, які часто навіть не знали, що вони несуть при собі вибухівку. Ми можемо згадати про вбивство Ірини Фаріон, про вбивство Дем'яна Ганула, і це не повний список. В травні, 1 травня цього року росіяни намагалися вбити мене руками жінки, яку вони завербували. Куля, на щастя. Я досі не вірю, що таке можливо пройшла тоді на виліт і не пошкодила мені нічого життєво важливого, не пошкодила ні вени, ні артерії, пробила стегно, моєму охоронцю пробило кофту.
Ось, але всі, слава Богу, тоді залишилися живими. Втім, росіяни й далі на мене полюють і будуть намагатися до мене також дістатися. Але мова зараз не про мене, мова в цілому про усіх українців, про усіх тих, хто хоч якось допомагає нашій країні. Усі публічні люди, передусім, звісно, командири військових з'єднань, але не тільки, це також і волонтери, журналісти, політики, громадські діячі. Всі є сьогодні під прицілом російських спецслужб. Росіяни будуть і далі тероризувати нас, будуть намагатися вбивати наших людей. І кожен, хто є публічним, хто відіграє бодай невелику роль у російсько-українській війні, або навіть не публічний, росіяни вбивають також і інколи, на жаль, наших військовослужбовців у тилу, отак, на замовлення. Усі ці категорії осіб мають бути зараз максимально уважними, обережними і дбати про свої заходи безпеки. Що я можу порекомендувати? Я можу порекомендувати визначити в першу чергу свої червоні зони. Червоні зони – це місця, де ви найчастіше або гарантовано буваєте. Місця, де ви проживаєте, або де ви буваєте на роботі, або інші місця, які ви часто відвідуєте. Це місця, на яких можуть на вас чатувати. Тобто представникам ФСБ або тим, хто на них працює, найлегше знайти потенційну жертву саме за адресою проживання або за місцем роботи. В цих місцях треба бути максимально уважними. Настільки, наскільки це взагалі можливо. Друге, якщо ви гуляєте вулицями, я не рекомендую просто от так ходити вулицями, скажімо так, навіть самостійно. Але якщо ви ходите, то ходіть по можливості не самі, ходіть зі знайомими, з кимось, кого ви знаєте, кому ви довіряєте, тому що основний успіх будь-якого замаху, будь-якого подібного вбивства – це ефект раптовості, коли жертва не бачить, що зараз на неї може бути скоєно напад, коли жертва не бачить, що за нею може бути стеження і так далі. Не використовуйте навушники на вулиці, коли ходите, тому що вам треба чути, що відбувається навколо, вам треба бути уважними. Не втикайте у смартфон на вулиці, знову ж таки, тому що треба бути уважними. Не живіть за адресою вашої реєстрації або за адресою вашої прописки, тому що так російським спецслужбам буде найлегше знайти, де ви є. Не поширюйте інформацію, де ви проживаєте. Уникайте поширення будь-якої інформації взагалі, яка може допомогти ворогу з'ясувати, де ви живете, який у вас графік, де ви буваєте, ваші звички і так далі і тому подібне, тому що від цього залежить ваше життя. Поставтесь, будь ласка, до цього максимально серйозно. Не думайте, що для вас буде загроза тільки тоді, коли ви точно дізнаєтеся, що ви є у якихось там списках. Списки росіяни готують іще із 2014 року. Так само у росіян були списки тих, кого вони мають вбити в першу чергу або ув'язнити перед початком повномасштабного вторгнення, і вони за участі Мураєва мали це реалізовувати. Тому не чекайте, поки ви отримаєте якісь сигнали. Дбайте про свою безпеку вже сьогодні, вже зараз. Тому що ворог безпринципний, тому що йому байдуже кого вбивати. Чи дітей, чи літніх людей, чи жінок, чи військових, чи просто будь-яких цивільних ворогу плювати, тому що ворог веде проти нас геноцидальну війну на знищення української нації. І саме тому їм так важливо вбивати тих, кого вони вважають лідерами, тих, чия думка важлива для суспільства, тих, хто є символами опору російській агресії, російській варварській війні проти України. І краще, звісно, щоб вас ні у яких списках не було, але завжди треба виходити із того, що ви там є, і діяти відповідно, дбаючи про свою безпеку. За можливості, якщо фінансове становище дозволяє, то, звісно, варто винайняти собі охорону. Якщо немає такої можливості, але ви знаєте, що є небезпека, що дійсно є факти, які на це вказують, ідіть до правоохоронних органів, краще до Служби безпеки України. Якщо раптом вам будуть за наявності реальних фактів про загрозу життю та здоров'ю відмовляти у наданні державної охорони, кажіть, пишіть, можете мені писати, будемо намагатися цю ситуацію виправити. Ситуація дуже серйозна. І кожен українець сьогодні під прицілом, кожен сьогодні під загрозою. Тилу у нас немає, немає безпечного місця, на жаль, сьогодні в Україні. Але це стосується не тільки перебування на території України, це також стосується і перебування за кордоном. Якщо ви входите до списку осіб, про яких я казав, військові часто їздять за кордон на відпустки, то ви за кордоном так само маєте бути максимально обережними і уважними, тому що ворог може діяти і там. Ворог може спробувати вас вбити і за кордоном. Це теж треба усвідомлювати. Відповідно, не поширюйте інформацію про свої плани. Якщо навіть ви за кордоном відпочиваєте чи поїхали по справах, то викладайте фотки і відео, за декілька днів після цього. Це прості поради, які можуть врятувати вам життя.
Сьогодні вся Україна під прицілом російських окупантів. Ворог прийшов вбити нас усіх. Ми маємо це чітко усвідомлювати і берегти одне одного, берегти свої власні життя та своє здоров'я. Не нехтуйте, будь ласка, заходами безпеки. Я щоразу це кажу. Окремо, звісно, варто підняти питання надання українцям права на збройний самозахист. Зупинити злочинця, зловмисника, російського агента словами чи вмовляннями неможливо. Зупинити російського агента, вбивцю, можна виключно застосовуючи проти нього силу. Ми ж із вами кажемо, наша держава каже, там, вищі посадові особи кажуть, що Росія розуміє тільки силу. Тільки коли Росія отримує по зубах, то вона тоді починає робити висновки і припиняє там свою агресію тощо. Та? Це саме стосується і найманих вбивць, і агентів Російської Федерації. Вони розуміють лише силу. На їхню силу, на їхню зброю у українців має бути своя сила та своя зброя. І ще напередодні повномасштабного вторгнення Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроєкт про зброю для українців, про зброю, точніше, короткоствольну, яку українці, по ідеї, мали би право отримувати. Але другого читання немає по сьогоднішній день, через 3,5 майже роки. І це велика проблема. Я закликаю вище військово-політичне керівництво України активізувати свої зусилля зараз, підняти це питання і надати нарешті українцям право себе захищати. Коли на українців нападають на замовлення російських спецслужб, у українців є в кращому разі, ну, не знаю, ніж. Але ефективно себе захистити українці не можуть. І це неправильно. Хоча б на період дії воєнного стану, якщо ви вже так боїтеся зброї, хоча у українців на руках дуже багато зброї, ну, нарізної, гладкоствольної, вона не підходить для самозахисту, ти з нею по вулиці не походиш. Хоча б на час дії воєнного стану треба дати українцям право володіти короткоствольною вогнепальною зброєю. Це зараз дуже важливо. Ще раз мої щирі співчуття рідним та близьким усім, хто знав Андрія Парубія. Бережіть себе і допомагайте українському війську. Допомагайте нашому війську помститися за кожного вбитого, закатованого українця. Бережіть себе. Слава Україні!